Вправа тисяча сімсот сорок шість. Знайди значення виразу. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, що у нас за вираз. сто тридцять цілих вісім десятих мінус сорок цілих п'ятдесят вісім сотих, що ділиться на двадцять шість, плюс чотири цілих тринадцять сотих, що множиться на сімнадцять. Давайте цей раз виконаємо по діях окремо. Якщо подивитися на цей вираз, найбільший пріоритет у нас дії в дужках – це віднімання. Тобто перша дія – це у нас буде віднімання. Потім виконаємо ділення, потім множення і вже в останню чергу додавання. Бо додавання буде найменший пріоритет. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, пишемо сто тридцять цілих вісім десятих відняти сорок цілих п'ятдесят вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять мінус сорок це буде дев'яносто цілих. Залишається від вісім десятих відняти п'ятдесят вісім сотих. вісім десятих це вісімдесят сотих. вісімдесят сотих мінус п'ятдесят вісім сотих це тридцять мінус вісім, це буде двадцять дві сотих. Пишемо дев'яносто цілих двадцять дві сотих. Є? Ну гаразд. Тепер, якщо ми зробили віднімання, треба буде зараз поділити на двадцять шість. Записуємо друга дія, тобто результат дев'яносто цілих двадцять дві сотих треба поділити на двадцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, давайте ділити куточком. Записуємо тоді дев'яносто цілих двадцять дві сотих. Що ділиться? Що ділиться на двадцять шість. Ну що ж, дев'яносто ділимо на двадцять шість, це буде три. шість на три – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо, десять мінус вісім – це два, дев'ять збрали одиницю – це вісім, вісім мінус сім – це один. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас три, зносимо двійку. Отже, сто двадцять два ділимо на двадцять шість, це буде чотири. Так, шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс два – це десять. Віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. два забрали одиницю – це один. один мінус нуль – це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо, зносимо двойку. сто вісімдесят два ділимо на двадцять шість. Ну що ж, це буде сім.
шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс чотири – це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює у нас три цілих сорок сім сотих. Є. Ну що ж, ділення ми вже виконали. Тепер у додавання останній пріоритет, то тепер виконуємо множення. Записуємо третя дія. Тобто чотири цілих тринадцять сотих, що множиться на сімнадцять. І це дорівнює. Давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо чотири цілих тринадцять сотих, що множиться на сімнадцять. Множимо. три на сім – двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс два – це дев'ять. чотири на сім – це двадцять вісім. чотириста тринадцять помножити на один – це буде чотириста тринадцять. Додаємо. В кінці в нас буде одиниця. дев'ять плюс три – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – дев'ять, плюс один – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс чотири – це шість, плюс один – це сім. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сімдесят цілих двадцять одна сота. Є? Ну що ж, зараз, коли ми дізнались уже усі дії, нам треба тоді результат ділення три цілих сорок сім сотих додати до множення до сімдесят цілих двадцять одна сота. Записуємо тоді четверта, остання дія, тобто три цілих сорок сім сотих треба додати сімдесят цілих двадцять одна сота. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. сімдесят плюс три це буде сімдесят три цілих сорок сім сотих плюс двадцять одна сота це буде шістдесят вісім сотих. Є? Тобто записуємо, що наш вираз дорівнює сімдесят три цілих шістдесят вісім сотих. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Отже, сім цілих сорок дві сотих плюс сім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних, що ділиться на три цілих п'ять десятих, помножити на дві цілих вісім десятих, мінус тридцять дві цілих сім десятих, що ділиться на чотири. Найбільший пріоритет у нас дії мають у дужках, серед них у діленні найбільший пріоритет. Виконуємо першу дію, це ділення. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, сім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних треба поділити на три цілих п'ять десятих.
І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Тоді в нас вийде сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих, що ділиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба куточком ділити. Записуємо, отже, сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих, що ділиться? Що ділиться на тридцять п'ять. Ну що ж, сімдесят шість ділимо на тридцять п'ять, це буде два. два помножити на тридцять п'ять, це буде сімдесят. Віднімаємо. сімдесят шість мінус сімдесят це буде шість. Ми вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас два. Зносимо шість. шістдесят шість ділимо на тридцять п'ять, це буде один. один на тридцять п'ять це буде тридцять п'ять. Віднімаємо. шість мінус п'ять це один, шість мінус три це три. Зносимо п'ять. триста п'ятнадцять ділимо на тридцять п'ять, це буде дев'ять. дев'ять на п'ять це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, три на дев'ять це двадцять сім, плюс чотири це тридцять один. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих дев'ятнадцять сотих. Є? Ну що ж, а зараз тоді виконуємо додавання в дужках, то що у нас є. Тобто пишемо друга дія, сім цілих сорок дві соті, треба додати дві цілих дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. сім плюс два це буде дев'ять цілих. Далі сорок дві сотих плюс дев'ятнадцять сотих це буде шістдесят одна сота. Записуємо шістдесят одна сота. Є? Так, ну що ж, у дужках ми вже всі дії виконали. Тепер поза дужками у нас наступне буде множення, потім ділення і в останню чергу це віднімання. Ну що ж, тоді результат того, що в дужках, помножимо на дві цілих вісім десятих. Записуємо третя дія. Отже, тоді дев'ять цілих шістдесят одна сота треба помножити на дві цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. В стовпчик записуємо тоді дев'ять цілих Так. Давайте десь тут дев'ять цілих шістдесят одна сота, що множиться на дві цілих вісім десятих. Множимо. один плюс один помножити на вісім – це вісім. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять на вісім – це сімдесят два, плюс чотири – це сімдесят шість. один на два – це два. шість на два – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на два – вісімнадцять. Плюс один – це дев'ятнадцять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде вісім. вісім плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс два – це вісім, плюс один – це дев'ять. сім плюс дев'ять – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять шість цілих дев'ятсот вісім тисячних. Є. Ну що ж, залишилося в нас ділення виконати, а вже потім віднімання. Отже, наступна четверта дія. Записуємо тоді тридцять дві цілі сім десятих, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут це буде дуже громіздко ділити на чотири, тому спробуємо записати це трохи інакше. Дивіться, тридцять два легко поділити цілих на чотири, це буде вісім. А як сім десятих поділити на чотири? Навіть якщо ми сім десятих запишемо як сімдесят сотих на чотири, його важко поділити. Тому запишемо його як сімсот тисячних. Тобто ми можемо записати цей вираз як тридцять два, що ділиться на чотири. Це буде ціла частина. І ще нам треба тоді дробову частину нуль цілих сімсот тисячних поділити на чотири. І це дорівнює. тридцять два, що ділиться на чотири, це буде вісім. Додати. А як сімсот поділити на чотири? Ну, це буде сімсот тисячних. сімсот, що ділиться на чотири, можна спочатку поділити на два. Якщо ми сімсот поділимо на два, це буде триста п'ятдесят. А триста п'ятдесят, що ділиться ще на два, це буде сто сімдесят п'ять. То виходить, що якщо ми нуль цілих сімсот тисячних поділимо на чотири, це буде нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Тобто ми кажемо, що ця сума буде дорівнювати вісім цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Є? Ну що ж, це четверта дія. Ну і остання дія у нас віднімання. Від того результату, що у нас був після множення, треба відняти оцю частку. Записуємо тоді п'ята дія. Ну, давайте, наприклад, ось тут.
Отже, від двадцять шість цілих дев'ятсот вісім тисячних треба відняти вісім цілих сто сімдесят п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, місце тут є, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо двадцять шість цілих дев'ятсот вісім тисячних відняти вісім цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Віднімаємо. вісім мінус п'ять – це три, нуль мінус сім не віднімається, позичаємо, десять мінус сім – це три, дев'ять забрали одиницю – це вісім, вісім мінус один – це сім. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо, шістнадцять мінус вісім – це вісім, два мінус один – це один. Ставимо кому, записуємо, що різниця у нас дорівнює вісімнадцять цілих сімсот тридцять три тисячних. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює вісімнадцять цілих сімсот тридцять три тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.